Доброго дня! Сьогодні день максимально жахливий, хочеться плакати, кричати. Під ранок Російська Федерація вчинила черговий воєнний злочин, акт тероризму. Випущено двадцять три ракети по Україні. Не дивлячись на те, що двадцять одну ракету вдалося збити, є влучання, жахливі влучання у цивільні об'єкти, житлові будинки, де загинули люди. Е, найгірша ситуація в Умані. В Умані е, постраждало більше, близько десяти е, багатоквартирних будинків. На даний час в Умані відомо про шістнадцять загиблих, з них три дитини, вісімнадцять постраждалих, сімнадцять врятованих та один вилучений фрагмент тіла.
Боже, мама.
Це просто жахливо. Далі про Дніпро. В Дніпрі було влучання в приватний сектор, де де загинула дівчинка двох років та тридцятиоднорічна жінка. Також є постраждалі. Інше влучання в об'єкт інфраструктури, де було займання на чотириста квадратних метрів. Пожежа ліквідується. Також на Київщині постраждала дівчинка тринадцяти років від осколку ворожої ракети. Якщо чесно, дуже важко говорити про це все. Зараз всім потерпілим надається допомога вся необхідна, а ми маємо зробити так, щоб про ці злочини дізнався весь світ. Ці жахливі кадри, вони не можуть просто так залишатися і просто так бути, тому що загинули люди цивільні, загинули діти. Це не країна, їй не місце в світі.